Мальдіви. Уже від одного цього слова в уяві спливають картинки: білосніжний пісок, бірюзова вода. Але куди саме податися, коли навколо понад тисяча островів? Що ж, сьогодні ми разом вирушимо у віртуальну подорож десятьма дивовижними місцями, і кожне з них запропонує щось своє, щось унікальне. І так, це ж саме той рай, який ми бачимо на всіх листівках, про який мріємо, плануючи ідеальну відпустку. Чи то романтична втеча від усього світу, чи просто тотальний релакс на пляжі. Але отут і виникає головне питання. Подумати тільки, понад тисяча островів. Як же серед них обрати той самий? Не хвилюйтеся, для цього ми тут і є. Ми вже відібрали десять просто неймовірних місць, щоб показати, наскільки різноманітними можуть бути Мальдіви. Ну що ж, починаємо нашу подорож. І стартуємо ми, звісно, із самого серця Мальдівів, столиці Мале. А також дослідимо величезні і знамениті атоли, що її оточують. Це наша відправна точка. Отже, наша перша зупинка – Мале. І знаєте, на хвилинку доведеться забути про ті самі тихі і безлюдні острови з картинок, тому що Мале – це гамірна, яскрава столиця, справжній культурний вузол, де життя просто кипить. І хоч Мале досить компактне, воно просто дихає історією. От, наприклад, можна прогулятися до старовинної мечеті Хукуру міській, а потім з головою пірнути в місцевий колорит на галасливому рибному ринку. До речі, це ще й чудова та доволі бюджетна база для старту вашої мальдівської пригоди. Так, міську метушню залишаємо позаду і рушаємо далі, до атолу Арі. От якщо ви колись мріяли про підводний світ, такий, знаєте, як у найкращих документалках, то вам точно сюди. Атол Арі – це, можна сказати, квінтесенція Мальдівів. Уявіть собі, величезна територія, десятки островів, на яких розкинулись найшикарніші курорти. Та справжня магія тут, звісно, під водою. Тільки подумайте, поплавати поруч з черепахами, граційними мантами і так, навіть акулами. Ну а вечорами, вечорами тут такі заходи сонця, що просто перехоплює подих. Наступна наша точка – місце настільки особливе, що його взяли під охорону на світовому рівні. Зустрічайте АтолБаа – справжня перлина для всіх, хто любить природу. Статус біосферного заповідника UNESCO – це не просто для красивої назви. Це означає, що тут просто неймовірне різноманіття морського життя, включно з велетенськими китовими акулами. А затока Ханіфару – це взагалі щось. Це місце, де в певний сезон можна побачити сотні скатів манта одночасно. Це унікальна можливість побачити природу Мальдівів такою, якою вона є, дикою і прекрасною.
А тепер давайте перенесемося на самий-самісінький південь архіпелагу. Нас чекає атол, що зберігає не тільки природні скарби, але й таємниці минулого. Це атол Адду. Його ще називають Сіну. Звісно, тут теж фантастичний дайвінг серед яскравих коралів. Але є тут одна річ, яка робить його унікальним. Прямо на дні лежить британський корабель «Лоялті», який затонув ще під час Другої світової війни. Уявляєте? Таке поєднання природньої краси і живої історії – це робить місце справді, справді особливим. Що ж, ми вже побачили столицю і величні атоли. А тепер готуйтеся, бо ми відкриємо для себе острови, де відбуваються речі, які здаються ну просто магією, справжнісінькі дива природи. І ось наша наступна зупинка – острів Вааду. Тут щоночі відбувається справжнє чаклунство. Це одне з тих видовищ, які треба побачити на власні очі, бо словами це передати важко. У цього дива є наукова назва – біолюмінесценція. А тепер просто уявіть, ви йдете нічним пляжем, і з кожним вашим кроком вода під ногами спалахує мільйонами блакитних іскор. Це крихітний планктон світиться у відповідь на рух. Відчуття, ну, вони просто космічні, ніби гуляєш по зоряному небу, що впало в океан. Рухаємося до шостого пункту нашого маршруту – Хулхумале. І це, знаєте, не просто черговий острів. Це яскравий приклад того, як Мальдіви відповідають на виклики сучасності. Він зручний, новий і дуже важливий для всієї країни. Річ у тім, що Хулхумале – це штучний острів. Його збудували, щоб розвантажити перенаселену столицю. Але сьогодні це вже набагато більше. Це місце, де легко знайти сучасні доступні готелі, скуштувати справжню мальдівську кухню в місцевих кафешках і навіть спробувати себе у кайтбордингу. Це такий собі погляд на сучасні міські Мальдіви. Так, ми вже побачили, наскільки різними можуть бути місця. А тепер давайте поговоримо про різноманітність самих вражень. Бо Мальдіви – це не щось одне. Це може бути і абсолютна усамітнена розкіш, і щире справжнє знайомство з місцевим життям. І наступні острови – найкращий тому доказ. І от вам, будь ласка, яскравий контраст. З одного боку маємо острів Тулхагірі, крихітний, приватний, всього з одним розкішним курортом. Це, знаєте, місце, щоб повністю зникнути з радарів. А з іншого боку острів Тоду. Це таке собі аграрне серце Мальдівів. Тут можна зупинитися в гестхаусі, прогулятися кавуновими полями і просто подивитися, як живуть звичайні мальдівці. Два абсолютно різні світи в межах одного архіпелагу.
А що робити, якщо не хочеться обирати між релаксом і пригодами? Є рішення. Варто просто вирушити на острів Алімата. Там ці два світи ідеально поєдналися. Алімата відомий своїми рифами, які просто створені для дайвінгу, але його головна, так би мовити, фішка – це нічний снорклинг. От тільки уявіть, ви у воді, вночі, а навколо вас спокійно кружляють десятки акул-няньок. Звучить екстремально, але це абсолютно безпечно і це спогад на все життя. Ну а вдень можна розслабитись і відновити сили у шикарному спа-центрі. І наостанок у нас острів, який без перебільшення змінив правила гри. Він довів, що Мальдіви – це не лише для дуже заможних. Зустрічайте, Маафуші – справжня мекка для самостійних і бюджетних мандрівників. Ключове слово тут – доступність. Маафуші – це живий доказ того, що рай може бути цілком досяжним. Тут просто величезний вибір гестхаусів, затишних кафе зі смачнющою місцевою їжею. І це просто ідеальна відправна точка для дослідження сусідніх рифів та островів. Це, по суті, Мальдіви для всіх. Ось такою видалася наша подорож. Десять зупинок, і кожна – це зовсім інша історія, зовсім інший досвід. Від гамірного серця столиці до тихих заповідників UNESCO, від острівців неймовірної розкоші до куточків простого справжнього життя. Як бачите, Мальдіви – це значно, значно більше, ніж просто пляжі. Це цілий всесвіт, який чекає, щоб його дослідили. Що ж, якщо ця подорож вас надихнула і ви вже марите власною мальдівською пригодою, то ми тут, щоб допомогти. Просто зв'яжіться з нами, і ми підберемо для вас ідеальний тур. Щоб і надалі не пропускати такі надихаючі напрямки, підписуйтесь. І, звісно, нам дуже цікаво, що думаєте ви. Діліться своїми порадами в коментарях. А якщо хочете перевірити себе, спробуйте пройти наш коротенький тест.